Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти дещо про такий психічний розлад, як ігроманія, або, якщо використовувати науковий термін, лудоманія. В повному перекладі з древньогрецької лудо – це іграти, а манія – це безумство. Ви самі розумієте, і воно висловлюється виключно в патологічній залежності від гри. Останнім часом у всьому світі ігроманія або лудоманія дуже широко розповсюдилась, дякуючи інтернету. Різного роду казино, різного роду казино в електронному вигляді. Завдяки нашим телефонам багато людей, які підлягають під цю психічну залежність. Лікується вона достатньо складно і тривалий термін. Чому так виходить? Виходить тому, що людина під час гри відчуває певний комфорт, певний спокій і тому дуже швидко захворює на цей психічний розлад.